Вірші, народжені війною, які записані мною, це моя зброя у борні, яка запалює вогні в серцях моїх всіх побратимів, всіх моїх друзів і родини. Це моя зброя на війні, яку Господь вручив мені, яка братів кличе до бою, щоб вберегти родину свою, щоб рідну землю захищати, щоб ворогів усіх прогнати, щоб кулаки міцніш тримати і пощади ворогу не дати, а у хвилини відпочинку дати душі хоч мить спочинку. Зброя не лише стріляє, а слово ще й веде за собою і може проявити себе не гірше за той самий байрактар, який вражає цілі.